Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
За понад два десятиліття роботи в Херсоні цей науковець створив природничий музей, сформував наукові колекції херсонської та таврійської флори й фауни, мінералів та зразків ґрунтів, переконав Фрідріха Фальцфейна виділити велику ділянку цілинного степу і зробити її заповідною, і згодом очолив заповідник Асканія-Нова. восьмого грудня дві тисячі двадцять четвертого року виповнюється сто шістдесят років з дня народження українського і польського вченого Йосипа Пачоського.
За нами розташовано головне творіння Пачоського в місті Херсоні, його херсонському періоді, будівля Херсонського природничого музею. Тоді він називався Природничий музей Херсонського губернського земства. Оце було його головне місце роботи. Він був таким ентузіастом охорони природи, вивчення природи. У нього була посада губернський ентомолог. Ну, це така вузька досить спеціалізація. Він, він публікував і вивчав способи захисту рослин від шкідників. Але йому було мало цього, він захопився збиранням наукових колекцій. Це в природничій сфері це головне, це наукові колекції. Десь зберігати його місце не було. І він заразив цією ідеєю Херсонське губернське земство. Ну а тоді, <laughs> тоді депутати, гласні, як вони називались, вони його підтримали і виділили величезні кошти на, от, на будівництво великої двохетажної будівлі.
У музейній будівлі розташовувались колекції рослин, тварин, комах, зібраних Йосипом Пачоським під час експедицій Херсонською і Таврійською губерніями. Працював науковець в одноповерховому флігелі, він є частиною музейного комплексу.
Конструктивно ці дві частини, вони єдині. Це одна будівля. Оця відремонтована це наша музейна, а це те, що в нас забрали ще після війни. І от скільки співробітники не бились, скільки не писали, воно було тимчасово, да? Тимчасово музей її відібрали, потім повинні були, були повернути. І от це тимчасово вже от скільки років вже от остається тимчасово. Ну от ви бачите фасадну частину флігеля. Отут розташований були кабінет Пачоського, його лабораторія. Тут він працював. Він такі колекції зібрав, що це неймовірно. Він обійшов всю Херсонську губернію. Це величезна ж територія. Це там Кіровоградська область сучасна, вся Миколаївська, половина Одеської, частина Херсонської. А, а, а ну, поруч ще ж Таврійська губернія і Таврійську губернію, от починаючи з Асканії Нова, Крим, це все він вивчав. Він багато уваги уділяв вивченню саме степів. Він розумів, що це дуже важливо. Тоді степи взагалі вважалися якоюсь пустелею, а для нього це було важливо.
Зараз вікна музею природи зашиті О С Б плитами. Більшість наукових колекцій евакуювали з Херсона через постійні обстріли російської армії.
Оце ми їх так рятуємо. Ну, ось комахи. Це велетенська колекція ентомологічна. Він її збирав ще коли був ентомологічний кабінет. От бачите, це довгоносики, це так звані мокрі препарати. Колекції ці безцінні, вони вже, вони вже мають не тільки наукове і меморіальне значення, це вже такі предмети історії, предмети історії науки. І ми повинні їх зберегти, само собою. У цих от шкафах більша частина колекції орнітологічної зберігалась. Бачите, тільки етикетки зостались, ми все евакуювали, все це в безпечному місці. Шкафи це теж заказував Пачоський спеціально для експозиції тієї тисяча дев'ятсот шостого року. Вони такі просторні, великі, з такої дуже цінної деревини, зроблені на ура. А оці шафи – це під гербарій. От подивіться, які масштаби. Отут була гербарна колекція, цей відомий гербарій Пачоського, один з найкращих, таких найбільших, найбільш відомих на Україні. Оці величезні шафи заповнені двадцять дві тисячі гербарних аркушів гербарія Пачоського. Ну і біля трьох тисяч зоологічної колекції тільки хребетних. От у цій, у цій шафі були там лебеді, орли, великі птахи, тут трошки поменше. А отак от виглядає гербарій Пачоського.
Науковці продовжують справу Пачоського. Його ім'ям назвали лабораторію біорізноманіття та екомоніторингу, запровадили студентську стипендію. Щороку в Херсоні проводились ботанічні читання та круглі столи його пам'яті. Вчені назвали іменем Пачоського десять видів рослин, три з яких ростуть в Асканійському степу.
Ну от рослина зібрана вже в наш час Центурія Пачоського. От вона названа ім'ям Пачоського, а зібрав її Іван Іванович Мойсієнко. Це Завідувач кафедри ботаніки сучасної нашого Херсонського державного університету. От ботанік-послідовник Пачоського. Біля входу в експозицію вже відділу природи була така невеличка меморіальна виставочка, присвячена Пачоському. Ну, теж, бачите, все евакуйовано. Тут були такі меморіальні речі і експонати, і його видання, це такі найбільш цінні речі. Ну і в самій експозиції відділу природи, от яка діяла на, от, на початку війни ще, да, був портрет, ну він теж, ми його теж заховали, гербарні аркуші, все це знято.
Портрет Йосипа Пачоського і мапа його експедицій збереглись у музеї природи. У холі виставлені гарбузи, вирощені на невеличкій смузі землі у музейному дворику науковим співробітником, таксидермістом Антоном Громовим.
У Пачоського був дуже маленький штат. Вони працювали удвох з препаратором Томасом Бареєм, і він виготовляв оці мокрі препарати, чучела тварин, птахів, дуже багато, дуже така яскрава орнітологічна колекція савців. Ну, це все запаковане, евакуйовано. А вже в наш час це теж завжди в музеї була таксидермічна майстерня, ми продовжували ці традиції. І зараз у нас в музеї працює видатний, я вважаю, таксидермист Антон Громов. Ну і от нові надходження, от клімат помінявся, в часи Пачоського не було на Україні шакалів. Зараз живе отака тваринка у нас, досить чисельна по всій території України, шакал. Ну і от так, надходження в музей є таке, таке чучело шакала. Такий дуже веселий шакал. <laughs> Ну, такий він є в природі.
Музейники, які продовжують працювати попри російські обстріли, зберігають спадок засновника природничого музею і примножують його.
восьмого грудня дві тисячі двадцять четвертого року наш краєзнавчий музей буде святкувати вже сто шістдесятиріччя з дня народження Пачоського Йосипа Конрадовича. Він є засновником нашого краєзнавчого музею, але природничої його частини. Краєзнавчий музей переживав дуже важкі часи, наприклад, і громадянську війну, революцію, Другу світову війну. Зараз ми в стані тяжкої російсько-української війни. І кожен раз, кожен раз музей втрачав, втрачав деякі експонати. Але Те, що започаткували наші засновники, от засновник природничої колекції Пачоський, це все нашими послідовниками, співробітниками, воно все, все поповнюється і розширяється, і доповнюється різними тематиками, і стає наш музей все більше і більше. І я сподіваюся, що і зараз, от після цієї війни, ми поповнимо колекцію.
До повномасштабного вторгнення Росії колекція обласного краєзнавчого музею нараховувала сто дев'яносто одну тисячу експонатів. Під час окупації російські військові викрали двадцять три тисячі сто двадцять сім артефактів. Після звільнення Херсона наукові співробітники музею евакуювали сто шістдесят три тисячі експонатів, з них понад десять тисяч зі зруйнованих музеїв правобережної частини області.